Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Ми вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 10 березня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Учні у небезпеці. В селі Йорданешти розвалюється школа. Чернівецьке тролейбусне управління сьогодні відвідала поважна делегація. У Чернівцях розпочали демонтаж незаконної реклами. На Буковині учні навчаються у школі, яка розвалюється. Тріщин стає все більше, через це почали закривати класи. Школярам села Йорданешти доводиться здобувати знання у небезпечному приміщенні, хоча зовсім поруч нова, нещодавно зведена школа. Чому, знає наш кореспондент.
У цьому класі сьогодні мали навчатись другокласники, але наразі тут нікого немає, а все через оці величезні тріщини на стіні. Першу їх побачила вчителька молодших класів.
Когда я прийшла зранку, тоді я увидела эти трещины, то я дуже злякалася і за дітей, я знаю, трещина очень большая. Дети сразу смотрели туда, и они тоже испугались.
Два класи через тріщини вже закрили, учням сюди зась, аби не сталося біди.
Наша школа дуже стара, вже майже 150 років має, відколи вона заснована. Будівля дуже стара, вона будувала, ця будівля і будували і австрійці, і румуни, і з радянських часів є добудовані приміщення. Вона вже багато років майже в аварійному стані.
Но эти два класса уже опечатаны, значит, принято решение, что здесь мы заниматься не будем. Вот вчера мы поставили маячок и посмотрели, что опять, значит, оседает фундамент.
Оскільки школа надто маленька, класів бракує, тепер уроки тут проводитимуть у дві зміни. Та не цим занепокоєні учні та вчителі, а тим, що навчальний заклад продовжує руйнуватись.
Надо улучшить стены, потому что там действительно есть трещины и есть вероятность, что может все развалиться.
А ще школярам доведеться бути без сніданків та обідів, а лише з бутербродами, принаймні поки, бо й шкільну їдальню закрили, оскільки небезпечні тріщини більшають і там. Школа руйнується не лише зсередини, але й зовні. Неозброєним оком видно, як тріщини поширюються по стіні.
Діти продовжують навчатися у аварійній школі, де бракує місця, де немає належних умов і стіни руйнуються на очах, хоча зовсім поруч нова. З просторими класами скаржаться батьки.
Ну, як не обурює, я вам скажу навіть такий прикрий варіант, що того року, коли велись будівні роботи в новій школі, будівельники працювали в майці, було тепло, файно, тут 10 градусів в старій школі, та як би ви не хвилювали. Чого? Ну, бо стіни старі.
Представник забудовника розповідає, що нову школу вже зводять протягом кількох років. Вона готова на 80%, але щоб завершити, переконує, бракує коштів.
Стараємося це довести до керівництва області, країни, що не можна лишити об'єкта з року в рік. Тому що з року в рік йде інфляція. Якщо на сьогоднішній день треба було 1 мільйон, так ви рахуйте, що на слідуючий рік або через півтора року вже треба 1 200 000, 1 300 000.
У 2015 році дійсно були виділені кошти і практично за 9 місяців була збудована хороша нова будівля. Проблема стояла, але проблема в фінансуванні і в розподілі. На сьогоднішній день дофінансувати потрібно 10 мільйонів 440 тисяч. І ця проблема буде вирішена. Навіть на сьогоднішній день, якщо би 5 мільйонів дати, то ми можемо здати першу чергу і завести дітей.
Тож батьки учнів і вчителі сподіваються, що кошти з державного бюджету таки виділять, щоб завершити нову школу і аби школярам більше не доводилось здобувати знання у небезпечному навчальному закладі. Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні відбувся анонсований візит депутатів міської ради, мера міста, представників громадськості та засобів масової інформації до тролейбусного управління. Нагадаємо, навколо цього комунального підприємства певний час тривають суперечки між мером, його керівництвом, працівниками та депутатським корпусом. Деякі депутати вважають менеджмент тролейбусного управління неефективним, а двоє з них, Ковалюк і Чесанов, навіть написали заяви з проханням призначити їх директором підприємства. Аби розібратися в конфлікті, окремим тролейбусом в ЧТУ і відправилась поважна делегація.
Делегація відвідала тролейбусне депо з метою перевірки стану тролейбусного управління. Проте, за словами Богдана Ковалюка, цей візит є показухою.
Таке відчуття, що нас серйозну проблему відсутності нормального транспорту у місті намагається перетворити радниця міського голови цим сценарієм, перетворити в якесь шоу з якимось незрозумілим підходом і журналістським і так далі. Тобто я розумію, що хочеться показати, які тролейбуси є. Так для цього не потрібно влаштовувати шоу, треба вирішувати проблему. Ну, я сподіваюся, що депутатський корпус все ж таки доведе містянам, що для нас основне це не шоу-програма, яку хочуть створити в міській раді, а для нас основна проблема вирішення проблем ЧТУ.
Приїхавши в депо, Олексій Каспрук зустрівся з працівниками.
Почнемо з зворотнього, що мене цікавить. Вчора була інформація озвучена на сесії, що насильно примушували колектив підписуватися в підтримку керівника.
На місці виник конфлікт між колишніми і теперішніми працівниками.
Чому ви зараз так всі себе поводите? Чому ви так себе, Слава, чому так? Чого ви стогнете? Чому?
Вибачте, будь ласка, це не наш
Вам хорошо робиться.
Ви у нас не працюєте.
Хто?
Я водитель.
Вот.
Водитель и кондуктор, пожалуйста.
Тетяна Дашкевич 18 років працювала центральним диспетчером у тролейбусному депо.
Це все показуха, щоб ви знали. Ви зараз підете в адмінкорпус і просто собі подивитеся на євроремонти, які там зроблені, і на состояння, яке вам кажуть по тролейбусам. Чому на євроремонти були гроші, а на елементарні запчастини, гайки від колес шукали ночами, бо тролейбус не могли випустити? Хто? Начальник управління, його всі оці.
Є кошти, які тролейбус не заробляє з інших доходів. Це не мається від перевезень. За рахунок тих коштів ми зробили ремонт адмінкорпусу свого всього. Ми зробили дах, якщо маєте бажання подивитися, то саме, щоб він не протікав. І ми робили 6 років, робили ремонт цього приміщення, по чуть-чуть, то саме. А за рахунок коштів від перевезень ми не робили. То, що ми заробили, скажімо так, на стороні, то ми і використовували на ремонт.
Що означає на стороні?
Це означає, що кошти зароблені не від перевезення пасажирів. Це мається на увазі пошук кабеля, кабельних мереж, муфти, оптиковолоконний кабель, реклама і так далі, і тому подібне.
За словами слюсарів, які працюють у депо, нові тролейбуси марки «Шкода», які були закуплені останнім часом, не зможуть виправити ситуацію.
Ти говориш, Льоня?
Ну, 5 років вони прослужать.
Не прослужать вони, терпеть.
Вчора тяга відвалилася.
Ну,
Вчора
Давати такі гроші за один тролейбус, цей
так не стоїло 100% не стоїло давати гроші. Вони купили, це так, щоб тільки сказали, що ми вам купили тролейбус. І це вже залежить від депутатів міської ради. Вони от не хочуть взяти
Колектив, як то кажуть, хоче, наприклад, щоб іменно на місто виділили, так як вони казали, англійський банк давав кредит під 3% виділили іменно 40 нових машин, то, наприклад, 5-10, а то навіть і більше років ми би, наприклад, за проблеми технічні би забули.
Олексій Каспрук підтримує проект надання кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку нашому місту для модернізації тролейбусного управління.
Ну, я продовжую говорити про те, що у нас є Унікальна можливість модернізувати електротранспорт за рахунок коштів Європейського банку реконструкції і розвитку, як це роблять інші міста сьогодні. Ми повинні купити нові тролейбуси, буде можливість купити вживані тролейбуси хорошої якості, їх також треба купляти. Треба підвищувати кількість машин за 100 одиниць і розвивати електротранспорт в місті. Тобто я переконаний, що центральними вулицями мають їздити нові сучасні низькопідлогові тролейбуси, а не маршрутки виробництва Російської Федерації, там пазіки, да, які ми можемо зустріти.
Що ж стосовно можливого звільнення директора тролейбусного управління, Іван Іванічик зазначає.
Що я дійсно звернувся до міського голови, щоб він знайшов мені заміну.
Дивіться, це перше, що касається тих перевірок, які зараз нам пригодяться.
Ага, ну я не говорив, що він мене <laughs> звільняв.
По-перше, дивіться, правильно казав Петро Ніколаєвич, у нас немає ніякої документації.
А написав заяву Ковалюк, ще там, признач міський голова, будь ласка.
Підлога, гідравліки, вони всі построєні на електроніку, вони всі чіпові.
Нехай йдуть молоді, нехай працюють, нехай пробують, те саме. Але тут потрібен, щоб людина була спеціаліст, щоб розбирався в тролейбусах і так далі.
У них є програми навіть, там є мікросхеми, які записані програми. Документації немає, схем ніяких немає.
Я не знаю, чи зможе гуманітарій керувати таким технічним підприємством.
Ну це ж не є просто якийсь фонарик чи розібрав дріт, спаяв і все.
Ну, це міський голова буде вирішувати, це не я буду вирішувати.
Це сложна електронна схема.
Загалом зараз у тролейбусному управлінні налічується менше 70 тролейбусів, а потрібно хоча б удвічі більше. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відсьогодні інспектори з благоустрою розпочали боротьбу з незаконно встановленою рекламою, яка розміщена на вітринах та вікнах закладів. За словами Сергія Обшанського, всіх підприємців протягом місяця попереджували про порядок розміщення реклами. Зокрема, заборонено розміщувати вивіски із закриттям вікон, вітрин чи прозорої частини вхідних дверей площинами вивісок більш ніж на 50%. Демонтаж розпочався із центральної частини міста, а саме з вулиці Університетської. Як це було, дивіться далі.
Ось ця реклама, якою заклеєні вікна закладу «Спортлото», розміщена незаконно, стверджують представники інспекції з благоустрою. Та кажуть, що попереджували власників ще місяць тому, однак підприємець ніяк на це не відреагував.
Відповідно до постанови та положення про зовнішню рекламу, ми діємо надалі відповідно направлення робочого органу містобудівного комплексу, це є відділ дизайну та реклами. Ми сьогодні отримали направлення на сьогодні здійснення демонтажа по трьом адресам: Університетська 12, Сагайдачного 25, Героїв Майдану 2Б. Попередження були ще місяць назад по всіх цих закладах, а навіть більше.
Інспекція з благоустрою разом з поліцією навідалась всередину приміщення, де нікого не було, окрім працівниці, яка засвідчила на тому, що попереджень з боку інспекції не надходило.
Це без попередження взагалі. І вони хочуть, ну,
Вже зверталися до вашого керівництва, до вашого керівництва неодноразово про те, що вивішена реклама.
Не звертався до нас ніхто.
Будь ласка.
Ні, це перший раз сьогодні прийшли і сказали, що реклама неправильно вивесена.
Сергій Обшанський також звернувся до представників поліції, аби ті перевірили наявність ліцензії закладу на продаж алкоголю.
У вас є відповідні дозвільні документи, ви нам предоставте, будь ласка.
Ну це ж є наші вікна, це ми на своїх вікнах.
На яких своїх?
Ну оце, от приміщення, це приміщення. Ми не винесли.
Ви в приміщенні можете робити все, що ви хочете, якщо це на законних підставах.
Да.
До речі, звертаюся до поліції, треба провірити, чи у вас ліцензія на алкоголь. Це можливо?
Також, звичайно, ми ж побачили алкоголь.
Да, покажіть, будь ласка, ліцензію на алкоголь.
Ліцензія на продаж алкоголю у вас.
Ліцензію на алкоголь.
Є у вас ліцензія на продаж алкоголю?
А ми алкоголь не продаємо. Не продається алкоголь.
Да ви що?
Да.
Капець.
І це остаток від дня народження, це
А з ким ви спілкуєтеся? З ким ви спілкуєтеся, скажіть, будь ласка?
з адміністрацією.
Незважаючи на те, що демонтаж реклами під наглядом правоохоронців з вулиці вже розпочався, працівниця Марина викликала додаткову службу охорони, яка спочатку намагалась перешкодити роботі інспекції. Пізніше виявилось, що приватний підприємець наразі знаходиться у від'їзді, тому розмір штрафу буде визначений пізніше.
Штрафи передбачають від 340 до 1700 гривень, але даний приватний підприємець знаходиться в Івано-Франківську. Тут є просто касір, який ні за що не відповідає. Ну, тобто будемо вживати дієві заходи впливу на даний.
Світлана, яка живе в будинку, де знаходиться заклад, скаржиться на постійний шум та запах від паління. Також розповідає, що ніколи не могла застати власника на місці.
Коли не зайдеш, ні хазяїна не можна було знайти. Коли хотіли поспілкуватися з хазяїном, дівчата не дають ні телефону, нічого. Вони спілкувалися самі. Що тут взагалі, що тут було за контора? Ну, шум, то, що чужі посторонні люди, то, що часом буває таке, що діти вивозять дітей на колясках і забувають закрити двері, і вже в під'їзді брудно. Бо вже хтось.
Натомість працівниця закладу відмовилась надати будь-який коментар. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сьогодні зранку в селі Кулівці Заставнівського району горіло одне з приміщень чоловічого монастиря. Повідомлення про подію надійшло до пожежників о 9:30 ранку. Загорання сталося на горищі в будівлі келії для проживання монахів Кулівецького Свято-Успенського монастиря. На місці працювали 35 чоловік та 12 одиниць техніки. Понад 2 години рятувальники гасили вогонь, який розповсюдився на площу 300 квадратних метрів. Причини пожежі з'ясовуються.
У Чернівецькому прикордонному загоні відбулась зустріч прикордонників з представниками громадських організацій, під час якої обговорювали методи реалізації співпраці на прикордонних територіях. Детальніше в сюжеті Миколи Швеця.
Сьогодні на базі Чернівецького прикордонного загону проводиться зліт дільничих інспекторів прикордонної служби. Основною метою цього заходу є, щоб скоординувати дії прикордонників Національної поліції та громадських формувань, які діють в межах прикордоння. Завдяки громадським формуванням ми можемо краще здійснити охорону державного кордону. Члени громадського формування спільно несуть службу з прикордонниками, також можуть самостійно нести службу, також вони надають інформацію, яка сприяє охороні державного кордону та громадського порядку в прикордонних районах.
Загалом на прикордонних територіях у Чернівецькій та Івано-Франківських областях зареєстровано 47 громадських формувань, основна мета яких – надання практичної допомоги у організації служби прикордонникам, припинення протиправної діяльності та надання інформації, яка впливає на здійснення охорони державного кордону.
Завдяки діяльності членів громадських формувань протягом 2016 року ми маємо конкретні результати, такі як затримання контрабандних товарів, тютюнових виробів, затримання спирту. Це по відділу прикордонної служби Вашківці, за інформацією дільничого інспектора прикордонної служби, було затримано понад 3 тонни спирту.
Громадське формування «Козацька обласна варта» налічує понад 100 осіб, більшість з яких є учасниками бойових дій на Сході.
Наше формування пройшло правову підготовку в правоохоронних органах, а також у прикордонній службі. Видали їм посвідчення по закінченню іменно підготовки. І на даний час наше громадське формування готове надавати допомогу спільно з прикордонною службою і допомагати їй.
Громадські формування зможуть полегшити роботу не тільки прикордонникам, а й дільничим інспекторам поліції, які працюють у прикордонних зонах.
На території обслуговуваної мною адміністративної дільниці функціонує два громадські формування з назвами «Явір» і «Зелене». Ну, штатна чисельність «Явір» 24 чоловіка, «Зелене» 12 чоловік.
Загалом кількість людей, задіяних у громадських формуваннях, складає близько 650 осіб. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Винахідливі контрабандисти планували переправити сигарети з Буковини до Румунії на човні. Прикордонний наряд відділу Мамалига помітив доріжку слідів, що вела в бік кордону з Румунією. Пішовши по слідах, правоохоронці виявили добре замасковану схованку неподалік річки Прут. У ній було 15 ящиків сигарет, насос та гумовий човен, якими порушники планували перемістити сигарети через кордон, який проходить по річці.
Неподалік цієї схованки прикордонники знайшли ще одну з трьома ящиками цигарок. Загалом було зупинено переправу 9 тисяч пачок сигарет, які пізніше разом із виявленим човном буде передано представникам обласної фіскальної служби. І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі на телеканалі «Чернівці».